Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Вікторія Калиновська. Полум'я чорної свічки. Осінь у селі була важкою й густою, як старовинне варево з трав і коріння. Дощі розмивали цвинтарну глину, калюжі відбивали тьмяні вогні ліхтарів, а вітер шепотів крізь дерева, що стояли по краях полів, мов сторожі давніх таємниць. Марина поверталася до бабиної хати, несучи з собою сумку книгами і записниками, але в серці відчувала невидиму тяжкість, ніби хтось давно чекав на її прихід. Хата стояла похилена, немов стара жінка, що опустила сиву голову від вагою років. Дах скрипів під поривами вітру, дерев'яні вікна дрібно тремтіли, а глиністі стіни віддавали холодом. Усередині пахло димом від грубки, осінніми травами та свічним воском. Горище зі сміттям, знесеними туди Марининими родичами за багато років поспіль, немов шепотіло про минулі часи. Картонні коробки, стара дерев'яна скриня, пошарпані тканинні ляльки і порожні пляшки від настоянок, якими колись лікували від хвороб і невдач. Серед цього одвічного хаосу дівчина помітила книгу, товсту, у потертій чорній палітурці, з вицвілими літерами, що тьмяніли сріблом під її пальцями. Три чорні свічки запали, і прийдуть ті, що пам'ятають, прочитала вона пошепки. Усміхнулася. Жартома, звісно, бо зараз хто вірить в такі речі? Але в серці відчувала дивний трепет, наче книга вже знала її і чекала, коли Марина відкриє її. Ввечері того дня, коли місяць визирав за вікна, а вітер шепотів у садку, Марина поставила на стіл три чорні воскові свічки з бабиної скрині. Звісно, вона не хотіла піддаватися древнім забобонам, але провести магічний ритуал, щоб пересвідчити, що він не спрацює, було трошки моторошно і водночас захопливо. Ніби дівчина знову потрапила у дитинство, коли вони з подругами викликали у під'їзді Марининої багатоповерхівки пікову даму. А потім з шаленими криками тікали, коли хтось із дорослих відчиняв двері своєї квартири.
Вона відкрила книгу, що притягла з горища, на сторінці зі знаками, схожими на стародавні руни, і прошепотіла слова закляття, відчуваючи, як вони тягнуться важким тривожним шепотом. Марина запалила першу свічку, і з-за стіни почувся слабкий скрип, немов стара дерев'яна підлога здригнулася від чиїхось кроків. Їй стало моторошно, але за інструкцією, описаною в книзі, переривати ритуал не можна було. Коли вона запалила другу свічу, вітер увірвався у хату, засвистів у димарі, двері похитнулися, а тіні на стінах скрутилися у довгі химерні фігури. Коли запалила третю, усе довкола стихло. Лише її серце билося у грудях, мов барабан, а в голові плуталися спогади. Баба Марфа, її прабабця, давні обряди та шепіт чужих голосів, що долинав до неї навіть крізь століття. Раптом у повітрі стало густим, як мед. У дзеркалі над комином спалахнуло тьмяне світло. Там відбилися три жінки. Високі, худі, у темних шатах з волоссям кольору попелу, вони уважно дивилися на Марину, мов крізь завісу часу. 100 років минуло, прошепотіла перша. 100 зим і 100 осель спалено вогнем, додала друга. А тепер ти, дитино, докінчиш обряд, мовила третя, і їхні голоси немов злилися в один в темряві хати. Марина відступила, але ноги не слухалися. Я не хотіла проводити цей обряд. Просто стало цікаво. Цікавість – перший крок до сили, шепотіли вони. Хіба не хочеш знати, як це чути голоси духів? Як змусити серце ворога зупинитись? Як торкнутися того, що за межею? Її серце билося швидше. У вухах шумів вітер, у голові чужі спогади, спалахи нічних ритуалів баби Марфи, її прабабці. Вона бачила старі обряди, чула голоси, що шепотіли до неї крізь століття.
Залиши третю свічку нам, крапни кров'ю. Ми так довго чекали на тебе. Марина відчула, як пальці самі дістають шпильку. Червона краплина впала на віск, і свічка зашипіла, полум'я обернулося у танець духів, а хата навколо ніби ожила. Стеля, здавалося, опустилася, підлога почала розходитись, відкриваючи чорний портал у потойбіччя, а тіні на стінах потяглися до неї, мов примарні руки. Тепер ти четверта. Прошепотіли старі відьми, і одна з них торкнулася її чола. Світ довкола розчинився. Марина відчула прилив енергії, повітря пахло воском і травами, серце билося в унісон із ритмом стародавніх обрядів, а тіні навколо шепотіли її ім'я. Вона усміхнулася, і ця усмішка на її вустах, хижа і спокуслива водночас, вже не була усмішкою людини. Коли прокинешся на світанку, мовила перша чаклунка, твої очі горітимуть червоним полум'ям, а на голові з'являться роги, знак Макоші, невидимі іншим, тільки тобі. Це означатиме, що ти стала інакшою. Тепер ти належиш не тільки собі. Ти належиш спадкоємності, що тягнеться крізь віки. Коли на ранок сусідка зайшла до Марининої хати віддати їй молоко, усе було тихо. Лише три чорні свічки догоряли на столі. У старому запелюженому дзеркалі ледь помітно відбивалася жіноча постать. Молода, але з очима старими, як ніч. Вона дивилася на себе й усміхалася, відчуваючи нову сутність. На полиці лежала відкрита книга, а поруч ще одна свіча. Нова, чорна, четверта. Вікторія Калиновська. Полум'я чорної свічки.